Друзі, всім привіт! Сільпо, нові акції на продукти і чашки за копійки. Запрошую до перегляду. Велика знижка 46%, олія оливкова екстра вірджин 1 літр 449 гривень. Паста нутелла горіхова з какао 825 грам 329. Знижка 50%, тунець премія смугастий у власному соку 160 грам 70 гривень, валій 75 гривень. Кабаноси премія з м'яса птиці, свинини 70 грам 40 гривень. Макаронні вироби Гарафала 500 грам в асортименті. Спагетті 50 гривень, знижка 50%. Гарна ціна, молоко селянське питне ультрапастеризоване 900 грам 30 гривень. Шоколад Мілка з печивом, з арахісом та карамелью 276 грам 121 гривня. Драже ММД з арахісом 20 гривень. Десерт Конті Бонжур, смак полуниці з вершками в асортименті 55 гривень. Папір туалетний Зева Делюкс, тришарові 12 штук 239. Рушник целюлозний Дива премія Максі, 1 штука 50 гривень. По акції засіб для прання кольорових речей Перволь 2970 мл 349. Засіб для прання Персіл кольорових речей Троянда 3,9 літрів 499 гривень. Чіпси картопляні Лейс зі смаком сиру, бекону 120 грам в асортименті 35 гривень. Засіб для прання Перволь делікатних тканин 3,96 літрів 599 гривень. Гель для прання Перволь для кольорових речей, для темних чорних речей 199. Гарна знижка на корм для котів Привітал 100 грам з куркою желе, з яловичиною желе, з лососем в соусі, з індичкою желе 11 гривень. Знижка 50%, віскі Хенкей 0,7 літрів 299. Вино ігристе, ламбруска, Б'янко 0,75 літрів 169. Пиво Блю Мун нефільтроване пол-літра 60 гривень. Пиво Стелла 28.
Вино Касалетта Росо 0,75 літрів 109 гривень. Гарна знижка 60%, термочашка 350 мл, різні кольори 279 гривень. Чашка з бамбукового волокна Тіфані 350 мл, Хіт-хоп 114 гривень. Пляшка для води 700 мл, скло, пластик, рожевий блакитний колір, знижка 50%, 299 гривень. Чашка і дрінк 420 мл, колір в асортименті 50 гривень. Чашка з малюнком квіти і дрінк 340 мл, в асортименті малюнки 55 гривень. Чашка і дрінк 420 мл, колір в асортименті 50. Чашка 440 мл, цікавий малюнок 80 гривень. Чашки в асортименті 440 мл, різні малюнки 80 гривень. По знижці сир кома інсалата 200 грам 60 гривень. Сир плавлений кома вершковий, дружба 20 гривень. Сир премія українські традиції за 100 грам 29,90, коштував 47,40. Сир сулугуні моцарелла ферма 180 грам 50 гривень. Сосиски глобина нямські з індичатиною 275 грам, нямські з сиром 55. Сирок чудо, персик збитий 170 грам стакан, полуниця 30 гривень. Сметана ферма стакан 300 грам 42. Кефір просто наше 2,5% жирності 47 гривень, 1% 46 гривень. Сир кисломолочний молокія нежирний 68 гривень, 5% 68 гривень, 9% 73 гривні. Йогурт по-грецьки білий натуральний, лекер 1 кг 99 гривень. Йогурт яготинський, манго та ніжна маракуя 520 грам, соковитий ананас, злаки питний 40 гривень.
Ряжанка селянська 950 грам, 4% жирності, 60 гривень. Йогурт Галичина манго маракуя, стакан 250 грам, манго, ананас в асортименті 30 гривень. Коктейль молочний яготинський, шоколад, кокос ананас, фісташка, полуниця 35 гривень. Йогурт Делісімо, Фантазія, солона карамель в асортименті 30 гривень. Йогурт Галичина Карпатський без цукру 280 грам, стакан 32 гривні. Йогурт Лекер, лимон 180 грам, Україна, кокосовий, манго та маракуя, суниця 38 гривень. Йогурт Лекер з чорницею по-грецьки 230 грам 44. Йогурт Молокія білий густий стакан 300 грам 34. Йогурт Галичина Карпатський без цукру відро 1 кг 104 гривні. Йогурт Голландія білий 1 кг 90. Йогурт Лекер по-грецьки білий натуральний 1 кг 99 гривень. По акції йогурт Галичина Карпатський малина 300 грам, злаки, полуниця, вишня 31 гривня. Напій кисломолочний лактонія, закваска злаки 750 грам, лісова ягода, пребіотиком 60 гривень. Сметана Молокія стакан 300 грам 54. Сметана яготинська 20% жирності 35. Сметана яготинська 180 грам 15% 31 гривня. Сметана селянська 300 грам 51. Сир кисломолочний п'ятниця без наповнювача 200 грам 57 гривень. Сир кисломолочний Галичина 300 грам 77 гривень. Сардельки баварські з сиром «Ситий двір» за 100 грам 22,90. Сардельки бородинські, повна чаша 13,90 за 100 грам.
Сосиски докторські варені фаро 500 грам 139 гривень. Дитячі 500 грам 139 гривень. Сосиски молочні варені 500 грам теж 139 гривень. Сосиски Алан Kids Box дитячі варені 235 грам 139. Сосиски ювілейні молочні 300 грам 95. Сосиски мініки премія 300 грам 99 гривень. Сосиски з м'яса індичок за 100 грам 15,90. Сосиски хот-дог Містер Гріль 345 грам 119. Сир до кави кома 75 грам 40 гривень. Сир фламандський безлактозний за 100 грам 54,90. Сир з Звенигора український традиційний 57,90 за 100 грам. Сир ферма сметанковий 150 грам 99 гривень. Сир ферма український 150 грам 85. Сир п'ятниця вершковий натуральний 60 гривень. Сир біла з травами 180 грам 70 гривень. Оригінал Філадельфія 67 гривень. Сир Монкі Альдамер нарізка 150 грам 80. Сир Монкі Гауда нарізка 150 грам 90. Сир Гауда слайси 150 грам 99. Сир плавлений білоцерківський, янтарь 180 грам 55. Сир плавлений віола вершковий 200 грам 134 гривні. Сир рікота 250 грам 75. Хамон Сієра Морена Бодега, нарізка 250 грам. Гарна знижка 199 гривень, коштував 399. Хамон Сірана резерва нарізка 189 гривень. Хамон Сірана 160 грам 244. Хамон Зієна Сірана 50 грам 119.
Хамон Сієра Марена Іберіко. Нарізка 100 грам 199. Хамон Сірамота 100 грам 139 гривень. Балик ювілейний Дарницький 80 грам упаковка 80 гривень. Ковбаса салямі золотиста, наші ковбаси 80 грам 55. Ковбаса чорізо екстра за 100 грам 109 гривень. Хамон Аргал Сірана 250 грам 309 гривень. Асорті м'ясне аргал 120 грам 199. Ковбаса преміум брауншвейгська 330 грам 229 гривень. Ковбаса фует міні з сиром 80 грам 99 гривень. Ковбаса аргал сальчичон 200 грам 249. Ковбаса молочна варена фаро 500 грам 75. Ковбаса лікарська ювілейна 400 грам, молочна 104 гривні. Ковбаса лікарська ювілейний 16,90 за 100 грам. Ковбаса любительська варена синюга Реал за 100 грам 29,90. Салямі європейська Алан 41,90 за 100 грам. Рулет з печі з індички Глобина 57,90 за 100 грам. По акції крильця курячі родинна ковбаска для перекусу 22,90 за 100 грам. Полядвиця Глобина з печі 39,90 за 100 грам. Грудинка Глобинський м'ясокомбінат 35,90 за 100 грам. Ковбаса салямі Мадера Фаро 480 грам 199.
Ковбаса баварська, м'ясна гільдія 450 грам 129. Ковбаса салямі зі свинини самобранка 330 грам 70 гривень. Ціна тижня куряче стегно 8,49. Куряча гомілка 9 гривень за 100 грам. Форель стейки 69,90. Сьомга філе 91,90 за 100 грам. Сьомга стейки 89,90. Форель філе охолоджене запаковане 59,90 за 100 грам. Креветка королівська 29,90 за 100 грам. Товстолобік стейки 20,90. Карась охолоджений 9,75. По акції томат черрі український 129 за кілограм. Гарна ціна. Томат ґрунтовий 30 гривень за кілограм. Жовтий патісон 30 гривень за кілограм. Перець жовтий 109. Баклажани 28 кілограм. Огірок екстра 62 гривні. Капуста цвітна 71 гривня за кілограм. Капуста цвітна фіолетова, лавандер 81 гривня за кілограм. Багато завезли кавунів за кілограм 17,89. Ціна тижня виноград білий без кісточки 119 гривень. Слива чорна 109,90. Манго еліт одна штука 80 гривень. Авокадо Ріді 2 штуки 74 гривні. Є кавуни органічні зі знижкою 30 гривень за кілограм. Персик відбірний 259 за кілограм. Нектарин 99 гривень. Питахая червона 339 за кілограм. Парічка червона по знижці 199. Лохина 239 за кілограм. Диня дукрал 58 гривень за кілограм. Авокадо хас стиглий, одна штука 28. Персик інжирний 149 гривень. Будьте здорові, всього вам найкращого. Дякую, ваша NOVAKTSIYA.